Доброго дня, шановне панство, пані та панове, <laughs> рада всіх бачити і чути. Дивіться, хочу подивитися такий розклад, хоча я його, напевно, буду розглядати в телеграм своєму каналі. Це про сон. От хочу просто подивитися вас, продивитися, про що ваш сон і що вам потрібно, можливо, дізнатися. Саме на таро хочу подивитися. Якщо прийде моя колода, це оракул буде такий, не буду зараз говорити, я потім вам покажу. То цей сни, напевно, я буду розкривати на цьому оракулі. Мені дуже цікаво буде поєднати таку комбінацію. Як ви думаєте, ви можете написати? Так, і написати я з повагою відношусь до ваших повідомлень в особисте, але коли це про якісь такі розклади, так, загальні, то буде цікаво і всім іншим прочитати коментарі саме під відео, а не в особисті, коли ви мені пишете, розповідаєте свої історії, це дуже добре, але хочеться, щоб і інші люди бачили ваше враження. І так, в яких ви енергіях зараз знаходитесь, щоб ви зрозуміли, що це буде про ваш сон, про сьогоднішній сон, так, про що сьогодні вам наснилося і до чого це. І так, в яких ви знаходитесь енергіях? Ви у мене королева кубків. Дівчата, в цій колоді королева кубків теж вагітна. І тому, хто очікує, а хто хоче, вона може насправді говорити про ваш стан. Про те, що ви можете <laughs> тут бачите, і рибки плещуться, і от дари такі от несе вона, так, до цих рибок. Це теж про вагітність, до речі. Тому, якщо ви очікуєте або хочете, то це може бути теж знак. Королева кубків, паж жезлів, вісімка пентаклів. Чоловіки, до речі, переводьте на себе, і суд. Ви в енергіях пробудження. Там-трам-там. <laughs> Якщо ви не знали, ви пробуджуєтесь. Пробудження може бути різним. Тут емоціональний аспект, королева кубків – це емпат, це інтуїція, це відчуття. Ви можете відчувати навіть, знаєте, от стан людини навіть на відстані. Це пробудження і трансформація, тому що тут вийшов суд, страшний суд.
який закликає до цього. Ви перебуваєте в фазі великого переосмислення свого життя, коли життя вимагає від вас зробити вибір, звільнитися від старого і піднятися на новий рівень. Тобто ви, серце ваше відкрите. Можливо, у вас тут і зараз нові відносини. Ви відкриті до почуттів, ви відкриті, знаєте, вкладатися. Ви хочете, щоб і ви, і вас кохали. От ви в такому стані зараз. Можливо, у вас хтось вже є. Ну, якщо є, я вас вітаю. Але душа, так би мовити, іде за покликом. Так? І це наче такий період ініціації, це і про навчання, тому що пажик жезлів, так? Очищення і готовність почати щось більше. От ви в такому зараз, тут і зараз стані, це про новий якийсь досвід, це працювання над собою, над своєю майстерністю, вісімка пентаклів. Тобто ви от в такому знаходитесь стані. Ви чутлива людина, до речі, емоційна людина і відкрита серцем і душею. Тобто це якісь у вас тут нові хвилі відбуваються. От я навіть можу прослідкувати по тим розкладам, які раніше, я так розумію, або додаються люди, які несуть цей потік енергії інших, або ви змінюєтесь, розумієте? Все змінюється, не тільки енергія Всесвіту, але зрозумійте, що коли ви змінюєтесь, все змінюється і навколо вас. Так, що вам наснилося і що потрібно вам знати про ваш сон? Дев'яточка пентаклів, вісімка кубків, жрець, туз жезлів, вежа, десяточка жезлів, зірочка. Це так, вам снився сон, і цей сон, от просто поєднання, знаєте, ви от з Всесвітом розмовляли, вам щось передавали, якусь інформацію. Дивіться, сон був про звільнення. Сон говорить про те, що ви на порозі нового етапу. Але для цього вам доведеться залишити щось позаду. І те, що вже вас не надихає, те, що вже вичерпало себе, і те, що не несе ніякого позитиву. Тобто, коли вже йде негатив, то це говорить про те, що ви вже в точці, коли вам потрібно робити крок вперед, а не в минуле назад. Зрозуміли? Там в минулому, якщо там немає гармонії і балансу, нічого Крім білі і того, що ви вже проживали, не буде. Буде тільки гірше. І так, у вісні ви отримали, по-перше, духовну підсказку. Тут жрець виходить і зірка. Розумієте, у вас надія, вам підказують, що вам потрібно йти вперед за своєю мрією, і що треба перестати тягнути вже оце чуже, це не ваше навантаження. Розумієте? Ви чогось дуже багато набралися на себе і тягнете. І дозволите собі самостійно іти власним життям до дев'яточки пентаклів. Ви зараз у сильному переході. Емоційно ви відкрита. Можливо, у вас є новий знайомий або нова знайома, хто на кого, ну, хто дивиться, так? Ви відкриті, ви вчитеся чомусь новому, ви отримуєте знаки Всесвіту від вищих сил. Ваш сон був символічним вже попередженням, що він говорить, прийшов час звільнитися від зайвих тягарів, залишити те, що вас не наповнює, і те, що вас вже руйнувало в минулому, і відкритися новому натхненню та духовному росту. Духовний рост – це не про те, що ви повинні сісти і читати мантри, це про інше. Духовний ріст – це коли ваша душа зростає і по-іншому починає дивитися на ваше життя і на взагалі цей всесвіт, коли вона в балансі, коли вона розуміє, що ви взаємодієте з Всесвітом, і коли ви розумієте, що те, що ви віддаєте, те, що ви думаєте, те, що ви говорите, ви притягуєте в своє життя. І коли у вас ви будете бачити це по-іншому, то у вас і змінюватись буде пространство ваше. Люди, які вас вже, так би мовити, залишились на іншому, на етапі не зростання, а в нижчому, вони будуть відходити. Ті, які не хочуть розвиватися і не хочуть змінюватись. Ті люди, які приносили вам горіч переживань і оці неправильні, я би сказала би, аспекти по відношенню до вас. І я не говорю, що ви свята людина. Ні. Я говорю про те, що кожен отримує те, що він чи вона несе цей світ. Розумієте? Якщо, наприклад, вас зрадили або обманули, знайте, що ця людина все одно отримує те, що вона зробила по відношенню до вас. Можливо, не зразу, це як приклад, але отримує. Це все повертається, воно ніде не залишається. Просто воно може прийти тоді, коли ви навіть не будете очікувати. Це як приклад. Ось такий ваш сон. Напишіть, будь ласка, як вам такий розклад, хоча я хочу його робити для телеграм-каналу, щоб такі от розклади бачили.